Друзі, привіт ще раз всім. Коротше, плуг два по двадцять п'ять. Як кажуть, аля Бомет. Як оре, я був здивований, дуже гарно виорав. Мені сподобалось, легко вже зрегулював, бо вже мав досвід. Був у мене два по тридцять. Такий же самий, лише цей вже трошки маленький. Підчистив ці отвали, той задній краще був, підчистив болгарку, щоб добре закидував послідній ряд. А цей потім вже до, ну, сам вже відшліфується, типа решта. Коротше, що я хочу показати. Відкрутив я кришечку, там я загнав солідору під зав'язочку. Тут дуже неприємно, що ці хлопці так роблять, щоб ви бачили, щоб ви знали, щоб розуміли. Тут потрапляє вода, тут немає ніякої гайки. Бачу, що на цей, на цей вал забили якусь втулку, просверлили насквозь, зашплінтували. А там, дивіться, яка, коротше, великий люфт. Отака ерунда. Зараз попробую так, щоб було краще видно. Коротше, тут гуляє. Там треба підставити шайбу якусь. Коротше, цей шплінт вибити. Тут була вода, треба загнати туди солідолу. І буде все добре. Але було б краще, би була гайка, би підставив шайбочку, закрутив і було класно. А так хлопці роблять халяву в цьому смислі. От дивіться, як я підточив цей ніж. Чисто, нормально. От дивіться, як правильно ставиться ніж. Внизу він виходить під углом. Ось так. І він чистий, чистенько завжди, не забивається. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі. Що ви думаєте про це ерунду? Про такий варіант? Я вважаю, що це неправильно робити так. Це халява.